Підрив двох танкерів російського тіньового флоту – це успішна операція Ес Бе У. Про це П'ятому каналу повідомили джерела у Службі безпеки України. Підсанкційні нафтові судна «Кайрос» і «Вірат» у Чорному морі уразили морські дрони «Сі Бейбі». Після влучань вони одразу спалахнули. Це була спільна операція тринадцятого головного управління військової контррозвідки Ес Бе У та Військово-морських сил України. Обидва судна зазнали критичних пошкоджень та фактично виведені з експлуатації, наголошує джерело. Під час атаки судна йшли порожніми, вони саме прямували на завантаження у порт Новоросійськ. Танкери здатні перевозити нафти майже на сімдесят мільйонів доларів і допомагали Кремлю оминати міжнародні санкції. Обидва у санкційному списку Є С та Великої Британії. Нагадаю, про ураження танкерів попередньо повідомляли в Міністерстві транспорту Туреччини. Тоді про зовнішній удар, який спричинив пожежу, заявив і сам Кайрос. На місце події відправили рятувальників, їм вдалося евакуювати екіпаж. Турецькі медіа також поширювали шматок радіозвернення, нібито з облавку охопленого вогнем судна. На ньому російські моряки просять про рятувальну операцію і говорять про атаку дронами. Водночас танкер «Війрат» потрапив під повторну атаку вже сьогодні вранці.